Доброго дня, Рига, Латвія. Ми чекаємо, коли нас запустять в зоопарк. Сьогодні з 10 ранку. І підтримка України вражає. Зайшли в зоопарк. І фламінго.
Смотрите, фламинго. Не поняла.
Підійшли до екзотичних птахів. Роздивляємося вживу сурікатів.
Ты что там делаешь?
Де тут вони? А тут живе жираф. Зараз якимось чином його роздивимось. Ось він красень. Рига зоопарк. Вид з оглядового майданчика на водойму. Сьогодні чудовий день, не спекотно, але всі одягнені, бо чекаємо дощу. Взяли каву, перепочиваємо.
Це таке кафе у старовинному стилі. Рига, зоопарк, виставка малюнків дітей. Діти зобразили різних тварин, птахів, також плитка ручної роботи, тераріум, зоопарк Рига, квакша ядовита бразильська.
Еще одна жаба. Вот. Бабушка, смотри.
Бачу. Крокодил,
Да, смотри, тараканы.
таракани.
Вот тараканы.
Як вам розміри?
Тут есть еще один гигантский.
Що подобається мені в цьому зоопарку, скрізь є підставки для малечі, тобто приступки, кому не видно, може вдертися і подивитися.
О, их тут
Ось якось так.
Это муравьи. Второй мир пока смотрим.
Є місце відпочинку відвідувачів, можна попити водички, зробити легкий перекус і продовжувати далі знайомитись з зоопарком.
Четыре клыка у них.
Ось він, цар звірів.
Зоопарк розташований в межах міста Рига, лісопаркова зона. І тваринки знаходяться в умовах, близьких до середи життя. Продовжуємо прогулянку зоопарком в місті Рига. Це олені на відпочинку. Є навіть олені Санти і просто маленькі оленята. Де ти подівся? Невідомий звір, схожий на лиса. Ага, побіг дуже далеко. Перепрошую, їх двоє. Будемо з'ясовувати, хто це. Ну, як мені, так дуже схоже на лисицю. Ну, виходь. Хочу тебе роздивитися, ти хто? Дізналися, хто це. Волк гривистий. Ніколи не бачила, не чула про таку істоту, тож познайомилась.
А то тоже капибара молодая.
А це капібара, кумір моїх дівчаток. Тож ми їх знайшли і роздивляємось. Дізналися, хто це. Волк гривистий. Ніколи не бачила, не чула про таку істоту, тож познайомилась.